Це відділ для старшокласників. Тут зібрані детективи, історичні та любовні романи, а також класика зі шкільної програми. Але особливістю цього відділу є ігротека для підлітків.
Усі знають, що підлітків дуже важко залучити до бібліотеки. Е, Це не малюки, з ними щ- там щось ліпити, це вже дуже складно. Але вони е, дуже люблять грати у інтелектуальні такі е, квести, ігри. Ось, наприклад, зараз я бачу, вони грають у Шерлока Холмса.
Якщо для маленьких відвідувачів бібліотеки розваги вигадують самі співробітники, то для старших закуповують спеціально розроблені ігри. Одна з найпопулярніших настольних ігор присвячена знанням про рідну країну.
Вікторина Україна. триста питань, як російською, так і українською мовою. Вчора ми е, грали цю гру. Ну, я хочу сказати, що м, ну, так сталося, що не дуже такі великі знання про нашу батьківщину, але для цього і є бібліотека. Ми дітям розповідаємо, є книжки, вони можуть почитати, вони дізнаються, і ми завжди їм да- е, надаємо бонуси.
Відвідувачу бібліотеки Михайлу Козаку тринадцять років, і ходить він сюди, скільки себе пам'ятає, адже колись давно його записав сюди старший брат. Хлопець каже, що раніше бібліотека була іншою, були тут лише книги, а ось під керівництвом завідувачки Ольги Стемберської усе змінилося.
Тут з'явився проект «Ігротека». І я сюди почав ходити частіше, більше спілкуватися з людьми, ну і книг теж брати більше, бо частіше тут знаходжуся.
Улюблена гра підлітків – УНО. Підлітки не тільки грають у класичну ігру, а вигадують свої правила і додають трохи інтелектуального навантаження.
Ми просто вирішили їх разнообразити, як на українській буде.
У, рі- у різноманітні.
Урізноманітнити. Бо по класичним нам вже стало грати не так цікаво.
А ось Євген Прокопов ходить до бібліотеки більше двох років і вважає, що тут він знайшов себе.
Я знайшов собі друзів взагалі, ем, почав якось, ну, розвиватися, читати книжки, тобто
Скажіть, а до одинадцяти років ви не читали книжки? Читали?
е, читав, але не так е, завзято.
Євген поділився своїми думками з приводу того, чому зараз так важливо читати.
По-перше, щоб поповнювати свій словарний запас. Це дуже важливо, особливо зараз. Ем, по-друге, щоб, ну, не знаю, більше чогось знати, якихось речей.
З появою у бібліотеці проектора з'явився і проект «Книга у кадрі». Діти разом із дорослими дивляться фільми, екранізації класичних творів, а потім обговорюють їх.
Що спільно, що відмінно, що цікаво, що не цікаво. Це класна нагода залучити нових читачів. Тому що буває таке, що хтось приводить з собою подругу чи друга, який, який не дуже любить читати, але у процесі цього всього вони зацікавлюються та вже щось собі підбирають почитати е, взяти. От ми, ми ради цього працюємо.
Дітям подобається проводити час на вулиці, тому одна з співробітниць Наталія Чеботова придумала проект «Читацький зал просто неба».
Ми на вулиці е, читаємо, ми е, граємо.
Адже на свіжому повітрі інформація сприймається набагато краще, вважає бібліотекар.
І е, ми на вулиці е, читаємо, ми е, граємо, ми проводимо майстер-класи і, е, як сказати, щоб було це правильно, діти получають і оздоровлення, і інформацію. Я цим проєктом хочу привернути е, увагу дітей до читання і до книги.
Сучасна бібліотека тепер не просто місце, де можна взяти чи почитати книгу. Це справжній інтерактивний хаб, де книга залишається головним героєм, і вона буквально оживає у бібліотеці філії номер сорок.